Всім привіт! Вирішив я сьогодні вийти трошки прокопати, пройтися по такому лісочку. Якби в тому лісочку я ще не був, не знаю, що тут може бути. Якби перспективи є, тому що була тут війна, якби по Першій світовій може щось попастися, та й так по старині. Місце досить старе, були тут недалеко знахідки, датовані 2-2 тисячі з половиною років тому. Так що я думаю, щось повинно бути цікаве. До речі, сьогодні я не сам. Сьогодні я з напарником, з Мирославом. Ну там бродить. Так що дивимося, може щось цікаве буде. Що там, є щось? Є щось? У мене теж щось непогано так пілікає. Що-що?
Бухарик.
Бухарик?
Бухарик.
У мене монетка є. Коротше, класно. Срібна.
Срібна?
Так. Коротше, тут треба ходити. Я її не хочу особо терти, би її не захерачити.
Mm.
AG, то типа австрійська. Альфред якось там. Я знаю, в принципі, що це за монета, просто тут цей. Треба роздуплити файно.
Угу. Вона типа якась як з двох половин, ні?
То може бути заводський брак штампу.
Ага, бо є два тих кола. Ну,
Коротше, срібло. Коротше, початок непоганий. Така монетка. Їдемо далі.
Алюмінієвий дротик. Так перебивав. Так, Мирослав десь туди пішов, по склоні гори. Ми фактично на самій горі знайшов першу монету на сьогодні. Отак плануємо по тій горі піти туди вище. Подивитися, що там цікавішого може бути.
Я думаю, що
Може і не шрапнель, що так зразу кажеш, що шрапнель.
чуйка.
Професійна чуйка, та?
Ага. Де ж воно сюди?
Треба пінпойнтер купувати. То вон дріт, ні?
Де?
Коло котухи самої.
Того?
То не дріт, чи то корінь? А ні, то змахує на монетку або на шрапнельку. Десь зверху самого. Я?
Ага.
Що ти, монетос?
А не то, одна.
Ну дай.
Грош, грош. Один грош. Якщо рік той буде, то 10 баксів. То є рік якийсь 31-й вроді чи якийсь. Один грош польський.
На. Монетоси пошли, блін, ні?
Ага.
Що, не взяш знов алюмінієвий дротик? Навряд ли, може би щось було інтересніше. Пацани, онлайн показую. Печатка старовинна. Мідна печатка. Видно, вже тріснула від старості літ. З візерунком. Мирослав!
Мирослав! Печатка мідна. Типа кольцо печатка. Мідь, але коротше, ну така, я такої ще не бачив. Дуже прикольний візерунок.
Стан файний.
Ззаді тріснута, видно, в корені трісла або що. Ні, але коротше, ну я не знаю, візерунок взагалі такий. Я такого ще не знаходив, скільки бачив печаток всяких.
Господи, то курва бацав.
Тоже не глибоко, то взагалі лежало близько.
Ну та все під верхом, ну понятно.
Такий сигнал був, коротше, як алюмінієвий дротик.
А.
Бачиш, який візерунок?
Супер. Ні, вона могла бути знизу не тріснута, просто так зроблено, щоб на палець.
Я думаю, що тріснуто.
Але досить великий палець.
То хлопку носив, не баба.
То не мідяха, то алюміній.
Мідяха.
Алюмінька.
А то навіть не мідяха, то знаєш, що є олов'яниста бронза.
Ну, бо вона біла.
Та, вона така білуватий колір має.
Ну, находки?
Коротше, треба шукати. Що, наше. Скільки ми раз купнули? 5 разів.
Ну.
5 ямок і от такі находки, 3 монети і один перцюник. Алюмінієвий дріт? У мене метал. Вейкий. Якісь швеллера. Потім заберем, ні? Десь того кинути на видному місці.
Дивись, у мене то як?
Заїбашив лопату, так?
Ха, з двох сторін.
З двох сторін вдарив?
Ні, з одної.
З двох!
А з другої як?
Я відки знаю.
А там каміння, воно до каміння, напевно, шоркнулося. Досить стан прикольний.
Ні, стан бомба, 52 рік до реформи.
Дивіться. Ага. Так що? Тут люди ходили.
Люди ходили і бабло губили, на.
Ну, ти собі купив фотик, дивлюся.
2 копійки, рання солдепія. 1950 рік.
Та то, напевно, розсипуха, бо
Я тоді позавчора на горі, то я знайшов 11 штук. 15, 10, але то русські, але ті. Після реформ. 70 і 68 найстар. І то так як на гору типу виходити стежка, то хтось загубив. Хтось виходив, загубив.
тут таке коріння тверде, тяжко копати дуже. А во є ще одна. 3 копійки 49 рік до реформа. Та. І теж стан офігенний. Тих дві, а тих три. Коротше, розсипуха, може ще є. На одному місці дві штучки. Зараз попробую ще пікнути, може ще де є. Яка одна. Може хтось яку тьолку віддихав та й з кишені копійки погубив. Все, нема, було тільки дві штуки. Дротик? Дротики теж файно.
Але він типу в кольце зігнутий, типу в кружок. Зігнутий в кружок, і воно класно пікало.
У мене пів підкови зломаної.
Ну там он ходить мужик.
Пацан якийсь ходить. Гриби збирає. Ще шрапнелька одна теж попалася.
А?
Ще шрапнель одну знайшов. Що, є ж?
Ну, бо тут цікавий сигнал.
Давай, копай.
Але я вже бачу.
Що?
Кусочок фольги хтось загубив. Не, якийсь сигарет.
Від сигарет?
Ага.
Буває. Шрапнелька?
Ага.
Вона в тій частині гори часто попадається чогось. Тож на такій глибині сиділа. На, свинець зараз теж 37 гривень.
Кольцо голуба інтерес.
То все-таки кольцо від голуба було. Я кажу, що камінь не може пікати.
Ну, та пікав він мені. Ну, та я не махав, воно пікало.
А то може той, може десь було збоку, ти не видів. Давай.
Ага.
УССР.
67, 61.
Ну, то якісь номера, там вроді 77 рік, я так думаю.
УССР.
Старе комп'ютер.
Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Угу.
Алюмінійка. А, я там йшов, напевно, не зачерпнув його. Боком пройшов.
Та на самому пагорбі, ну. Шрапнель тикає. Навіть не шрапнеля. Кусок якогось.
Що таке? Що таке?
Та взагалі ракушки я взяв.
<laughs> Ти щось камінці ракушки починаєш пікати. Впало чи що?
Угу.
Що було?
Фіг я знаю, не видно. Не шукати.
Щось впало.
Це то саме. Так.
Шрапнель, шрапнель. Львівський горілчаний завод. Бухарський дихрем. Пробка від горілки. Так, зійшли ми вже вниз з цієї гори. Якби крім находок, тільки сама шрапнель почалася. Крім находок, тільки сама шрапнель останнім часом пішла, і ми вирішили перейти на протилежну сторону цієї гори, фактично на поле, там видніється поле вдалечині. Поле заросле травою, трава скошена, трава досить невисока, буде прикольно ходити на сонці. І дуже велика площина, таке плесо. До речі, там є річка, такий струмочок, я думаю, що там теж повинні бути якісь цікаві находки. Тож переходимо туди, безпосередньо подивимося, що там є. Мирослав, та то все сміття, виключай то. На дорозі тільки мусор, більше нічого нема.
Ми йдемо типу туди за ту ріку, а як ми перейдемо? Зубру. А? Зубра, зубра.
Тут місток має бути.
Має бути? Ну так знайдемо його.
Як ні, то перескочимо там тої зубри. Фігня, ясно ж так. Що, перший раз чи що? А там прикольне тут плесо, річечка, рахуй. Місцина взагалі супер. Повинно би щось бути.
Дороги всякі різні хрестилися.
Га?
Кажу, що дороги там хрестилися. Дороги хрестилися, так. Я так кажу. Мартин не копав в тому?
Ні. Та, де він буде купати невигідно, солярка тепер дорога, дай. Невигідно взагалі з цим займатися. Ще треба чекати. Та во ще ходимо. Та там взяв одну срібну монету. Щось 5 чи 6 таких, печатку таку взяв старовинну. Типа алюмінієва бронза. І ще ходимо. Та. Та, я сьогодні, якщо спію, то виложу, якщо ні, то вже на цей, на суботу. Угу. Добре, давай. Що там?
Добре, що коріння немає каміння, але земля тяжка, кампець.
То взагалі, тут порівняно з тим лісом, то таке як на світ народив так м'яко.
Угу.
То вже, напевно, воно буде.
Ну там буде легко.
Хе-хе-хе, алюмінієвий дріт.
Угу. Прикольний сигнал.
Да-да.
Алюміній прикольно пікає.
Медальйончик християнський.
З обломаним вушком. Матір Божа з Ісусом Христом. Маленьким Ісусиком. Красивий такий. Ну, матеріал алюміній. Видно, був покоцаний плугом чи чим. Ось такий медальйончик. З тої ямки виявилася монетка. Зараз подивимося, що то за монетка. Монетка у нас один крейцерок. Один крейцерок. Досить в вбитому стані. Потім відчистимо і подивимося, що за рік. Ось такий кокалік. Мирослав десь отам ходить, бродить. В кінці поля такого недовораного. Пацани, розкажу вам прикол. Перед тим показував вам, як я піднімав крейцер отам. Пройшов фактично від крейцера метрів 20. Вже отак розвернувся. Мирослав отам ходить. Розвернувся отут і почав йти пішки. Попалося таке місце на землі, де немає трави. І дивіться, що лежить. Такий крем'яний ножик, реально <laughs> кремнієвий ножик. Я в шоці, дивись, який вироблений. Йому десь, бляха, 2-3 тисячі років.
Ну, нічого собі.
Прикинь, який острий. Коротше, якби не було тут ото його залисини, я б його, блін, та ніхто б його не знайшов, не то що я.
Йоси.
Класний, правда?
Ну, нормально.
Прикол, що який великий. На цілу доложку. Да, находка суперова. Все-таки, бач, жили тут коло води древні люди. Потім почищу, помию, покажу в кінці сьогоднішнього копу, який він буде вже відмитий, але можна подивитися на сонці. Він має таку структуру жовтяву. Супер, супер. Піде в колекцію.
Золоту кістень я б хотів.
Золоту кістку?
Кістень!
А. Ти вже один вирив досить з тебе. Монета, напевно, якась.
Корок якийсь сучасненький.
Щось маленьке дуже.
Воно мені і впало, напевно. Угу.
Що то є?
Непонятно, красота щось.
Ну покажи.
Якесь щось кусок, якийсь обломок.
То данишко від снарядом.
Угу.
Та дно від снаряда. Буває, таке буває. Осколок від снаряда.
Ага, бо я денежку знайшов.
Та, видно, снаряд десь тут рубанувся. Так, був сигнал. Вилізла в нас монетка. Ах, глянемо зараз, що то за монетка. А, це в нас є Австрійська імперія. Два філера. Така двушка. Ззаді з короною. 1898 рік. Таких я був знайшов цілий кладік 2 роки тому. Цілий горшок таких монеток. От така двушка. Красива. Добре, їдемо далі. І так, закінчили ми свій коп. Показую знахідки, які сьогодні знайшли. Ходили ми приблизно скільки десь? 5 годин?
А де? 4 години?
Десь 4 години ходили. Значить, по знахідках. Отакий всякий кольоровий метал, шрапнель від мін, всякі обрізочки, мідних дротиків і тому подібне. Далі Мирослав знайшов таке кольцо від голуба. Цікаво то, що то є УРССР, тобто, ну, не сучасний і не СССРський, а такий досить Проміжний етап Української Радянської Соціалістичної Республіки. Далі знайшов він один грош
Шостого. 37.
37-го року. Це є у нас Польща. Отакий один грошик. І далі 20 копійок Солдепія до реформа 1952 рік. Ну і там пів кишені він ще має всякого кольору, навіть витягувати не хоче, бо каже, що дурно виставляти, все однакове, все отаке. Далі я знайшов таку печаточку.
Чи ти не помив?
То я її помив, але вона зразу побіліла.
Вона окислена.
Та я потім ще вставлю фотографії, як помию вже її так вдома конкретно. Отака печаточка. Видно, що є олов'яниста бронза. Далі 3 копійки рання солдепія 1949 року. 2 копійки солдепія рання 1950 рік. Далі один крейцер, правда, року не видно, досить затертий. Ось такий крейцерок Австрія. Рядова находка. Два філера, теж Австрія. Теж їх валом скрізь валяється, 1898 рік. Отакий медальйончик старослов'янський, видно, що то є українська мова, але м'який знак такий ще з гачком. Такий хороший стан, алюміній.
Без вушка.
Правда, без вушка. Ще якісь тут машини все роз'їздили, не дають нам знімати відео. Такий медальйончик. Ну і така сама цікава на сьогодні монета. Це ось така срібна монетка невеличка. Це явно польське королівство. Цікаво те, що ззаді гурт вдарений неправильно, вдарений наполовину, з'їхавший штамп. Може навіть так непогано коштувати, треба вдома посидіти, почитати, що то є по каталогах. І вже точно тоді буду знати, що то за така монетка. Ну і візуально, то, що було мною знайдено, це ось такий ножичок. Явно має більше ніж 2000 років цей ножичок. Бо тут такі краї у нас, що неодноразово знаходилися речі, які мали більше ніж 2000 років. Тобто реально можна було нині знайти щось і цікавіше, але що маємо, то маємо. Ось такий ножичок.
Ну і шрапнель. Такі наші находки. Так що, я думаю, що сьогодні непогано походили, не дурно. Гарно час провели, так що до зустрічі на каналі.